Від наших козаків, адже вчора було свято Покрови, подякуємо всім учасникам сьогоднішнього заходу. Західнобузький курінь Прикарпатської січі українського козацтва нашого міста оголошує подяку команді Червоноградського гірничо-економічного коледжу за активну участь у військово-патріотичному вишколі «Сокіл Джура». Нагороджується подякою команда В П один Червоноград за активну участь у військово-патріотичному вишколі. Нагороджується команда Червоноградської гімназії, яка провела сьогодні відкрите заняття і прийняла участь в військово-патріотичному вишколі, вишколі «Сокіл Джура». Нагороджується команда Червоноградського гірничо-будівельного ліцею за участь у військово-патріотичному вишколі. Дякуємо командиру військової частині Вітушку Андрію Геннадійовичу і командиру військової частині Спрейсу Едуарду Болеславовичу. Нагороди отримає начальник штабу майор Крук. А зараз словами вітання учасникам вишколу виступить народний депутат України Степан Володимирович Курпіль.
Шановні панове офіцери, воїни і майбутні воїни, я хочу вас привітати із нашим прекрасним святом Покрови. Хочу привітати з тим, що нарешті Україна буде святкувати День захисника України, власне, в цей день. Вчора президент України Петро Порошенко підписав відповідний указ. чотирнадцятого жовтня, як ви знаєте, була створена Українська повстанська армія. Це наші традиції, наша слава, наш героїзм. Тому це дуже важливо, що ми будемо відзначати захисника нашої України у цей день, а не двадцять третього лютого, як це було нам нав'язано традиціями іншої держави. Завдання політиків полягають у тому, аби зберегти мир. А завдання військових <clears throat> є у тому, щоб бути готовими захистити народ, захистити землю, захистити незалежність, суверенітет і відбити усі атаки агресора, дати йому відсіч. Бажаю здоров'я, всіляких гараздів, успіхів і також мирного неба нам усім. Слава Україні! Ну а зараз я хочу <clears throat> вручити високоточну зброю. Ось, нехай вона вам служить для навчання. І було б добре, щоб тільки для навчання.
Отже, хлопці, всіх бажаючих запрошуємо в стрілецький тир школи нашої Червоноградської номер три. От викладач перед вами, Кутковський Мирон Васильович, для того, щоб отримати навички стрільби. На цьому наш вишкіл завершено.